Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо випікати медівник. Медівник, котрий готується за півгодини, без перебільшення, для котрого не потрібно розкачувати коржі і котрий чим більше настоюється в холодильнику, тим смачнішим стає. Сподіваюсь, я вас заінтригувала достатньо, щоб поставити вподобайку цьому відео і додивитися його до кінця. Отож почнімо готувати разом. Все готується просто і швидко, починати будемо із тіста, а саме заварної основи. Отже, у банячок із товстим дном викладаємо масло, мед, а також сіль та цукор. Після чого ставимо це все на вогонь. Нам потрібно цю масу розтопити, щоб розчинився цукор, а також щоб вона стала гарячою. Отож, обов'язково постійно помішуємо для того, щоб маса не пригоріла. І очікуємо того моменту, поки цукор не розтопиться, так само як і масло та мед. Отримуємо ось таку рідку однорідну масу, до котрої зараз потрібно додати півтори чайні ложки соди. І знову ж таки, постійно помішуючи, продовжувати заварювати на вогні. Як бачите, постійно помішуючи, маса буде змінюватись, а саме вона почне пінитись та світлішати і збільшуватись у об'ємі. Саме так і має бути, тому вогонь робіть маленький, не перестаючи помішувати, продовжуйте заварювати масу до моменту, поки вона не стане такою більш-менш карамельною. Наразі вона світліє, як бачите у відео, та збільшується в об'ємі. А коли побачите, що вже підуть, а, почнуться такі бульки закипання, то від того моменту її потрібно проварити дві-три хвилинки. Занадто довго варити не потрібно, лише до легкого карамельного кольору. Ось тут на відео бачите, як колір змінився. Наразі цю масу потрібно відкласти в сторону, щоб вона охолодилася десь до градусів шістдесяти. І от тепер у злегка охололу масу додаю яйця, добре взбиваючи після кожного до об'єднання маси. Тут не потрібно жодної пінки, лише потрібен ефект однорідності. Звісно, можна це робити і ручним міксером, ем, якщо вам так подобається. Я ж не хотіла запацькувати зайвий посуд і вирішила замісити тісто на коржі одразу ж у банячку. Отож, всі яйця поєднались із теплою, увага, не гарячою, завареною масою, і тепер час додавати борошно. Знову ж таки, за допомогою вінчика у два заходи заради зручності вмішую борошно у тісто. Роблю це таким чином, щоб тісто було однорідним, щоб розбити усі грудочки, і при тому, щоб воно залишилось ще теплим, тобто не чекаю до повного охолодження. Ось так, ще буквально дві-три хвилинки і тісто готове.
Ось таким виходить тісто за консистенцією, досить рідке, однак в'язке та тягуче. Нагадую, що воно ще трохи тепле і завдяки цьому його легко буде намащувати на пергамент. Обов'язково беріть якісний пергамент, у якому ви впевнені, що від нього коржі відстануть. А розмащувати тісто я рекомендую ось таким пластиковим шпателем. Це робити найзручніше і завдяки тому, що він великий, ще й дуже-дуже швидко. Я буду випікати чотири коржі на стандартне деко від духовки тридцять п'ять на тридцять п'ять на пергаментному папері. Можна також брати силіконовий килимок. Печу одразу по два, сім хвилин, температура сто сімдесят п'ять градусів, поки випікаються перші два, розмащую наступні два коржі. Тоді витягую їх на е, кухонну поверхню і вони дуже швидко охолоджуються. Складаю їх один на одний, перекладаючи тим же ж пергаментом, на якому вони випікались. І тоді вже знімаю їх з пергаменту та коврика і, відмірявши добре лінійкою, розрізаю напополам. Таким чином отримую вісім коржів. Обов'язково підрівнюю краї. По-перше, це потрібно для акуратного вигляду торту, а по-друге, ці обрізки нам знадобляться для прикрашання тортику. Наступний крок – це є крем. У мене тут є дев'ятсот грам кисломолочних продуктів, тому що шістсот грам з яких це є сметана двадцятивідсоткова, а триста грам це є грецький йогурт. Можна і просто взяти дев'ятсот грам сметани. Я туди додала цукрову пудру та ванільний цукор, і, очевидно, <laughs> сметана в мене не домашня, і просто так вона не зіб'ється. Тому е- я додала ще згущувач сметани, е- а саме три пакетики, і все чудово збилось і стало ось такою густою масою, дуже смачним кремом. Дуже зручно. Якщо у вас домашня сметана, цей крок із згущувачем, звісно, не потрібний. І для особливої нотки нашого тортику я рекомендую також взяти джем з кислинкою. У мене був джем із аличі, він є досить густий, яскравий та дуже смачний. Також може сюди підійти вишня або ж, наприклад, малина чи смородина, теж буде гарно смакувати. Отож, можна збирати наш тортик. Викладаю корж, розмащую щедро кремом, ось так, переклавши джем у кондитерський мішок, роблю такі наче доріжки, щоб воно гарно виглядало на розрізі, і таким чином повторюю аж до закінчення усіх коржів. До речі, для зручності крем можна одразу поділити на вісім частинок, щоб покрити кожну кожну частинку коржа рівномірно. Цієї кількості крему абсолютно ідеально вистачає на кількість коржів, і для того, щоб перемастити їх, і для того, щоб обмастити боки, вирівняти тортик. Наступне, ось ця крихта, яку ви зараз бачите, це є саме ті обрізки, які ми відрізали, підрівнюючи коржі. Їх я просто збила, змолола у блендері і зараз знову ж таки за допомогою свого помічника шпателя обсипаю усі краї тортика з усіх, усіх боків, щедро присипаючи ось такою крихтою. Ось так, задекорувавши тортик, варто відправити в холодильник. Вже за дві годинки він достатньо просочиться і буде готовий до споживання, але, як я казала попередньо, чим довше він настоюється, тим смачнішим він стає, тим цікавіше заграють нотки меду у коржах. Отож, друзі, як обіцяла, смачнющий тортик швидко готується і маєте чаювання, маєте кавування, отож, смачного!